Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про покриви тіла тварин. Покрив тіла – зовнішній шар тіла тварин, який безпосередньо контактує із зовнішнім середовищем. Покриви тіла можуть бути жорсткими або м'якими, легко проникними для газів і рідин. Представлені кутикулою або шкірою, можуть утворювати багато похідних, таких як луска, пір'я, шерсть. У тварин без жорсткого скелета м'язи разом із покривами можуть утворювати шкірно-м'язовий мішок. Чи є зовнішні покриви у кишковопорожнинних? У кишковопорожнинних зовнішній покрив є, але він не має такої ж складної будови, як і більшість тварин. Зовнішні покриви кишковопорожнинних утворені ектодермою, яка складається з одного або декількох шарів епітеліальних клітин. Ектодерма може містити різні типи клітин, наприклад, жалкі клітини для захисту нападу, нервові клітини для сприймання подразників і координації руху, залозисті клітини для виділення слизу або інших речовин. Шкірно-м'язові клітини, розкидані пучками по організму, виконують функцію захисту та руху. У деяких кишковопорожнинних ектодерма може формувати вапняковий скелет, це корали, зокрема. Зовнішній покрив кишковопорожнинних відрізняється від шкірно-м'язового мішка плоских, круглих та кільчастих червів своєю простою будовою. І що там за плоских червів? Ну і, зокрема, що таке шкірно-м'язовий мішок? Шкірно-м'язовий мішок складається з двох шарів епідермісу та м'язів. Епідерміс – це зовнішній шар шкірно-м'язового мішка, він складається з одного або декількох шарів клітин і захищає тварину від навколишнього середовища. Епідерміс також може містити залози, які виділяють слиз або інші речовини. М'язи. Шар шкірно-м'язового мішка розташований під епідермісом, він складається з м'язів, які дозволяють тварині рухатися. М'язи можуть бути розташовані повздовжно, кільцево або діагонально. Функції шкірно-м'язового мішка. Захист. Шкірно-м'язовий мішок захищає тварину від навколишнього середовища. Опора. Шкірно-м'язовий мішок забезпечує опору тіла тварини, що дозволяє їй зберігати форму та рухатися. Рух. Шкірно-м'язовий мішок дозволяє тварині пересуватися, повзати, плавати, рити тощо. Відчуття. Шкірно-м'язовий мішок може містити сенсорні рецептори, які дозволяють тварині відчувати навколишнє середовище. Виділення. Шкірно-м'язовий мішок деяких тварин може допомагати вивести продукти життєдіяльності організму. Тип круглі черви. Зовнішні покриви круглих червів або нематод складаються з кутикули та гіподерми. Кутикула – щільний неклітинний шар, забезпечує захист від механічних пошкоджень, висихання та інфекцій. Не розтягується, тому линяє протягом життя черв'яка. Гіподерма – одношаровий епітелій, розташований під кутикулою, складається з живих клітин, які виконують різні функції: всмоктування поживних речовин, виділення продуктів життєдіяльності, газообмін, сприйняття подразників, секреція кутикули. Особливості зовнішніх покривів круглих червів. Прозорість. Кутикула круглих червів прозора, що дозволяє їм бачити. Членистість. Кутикула деяких круглих червів має членистість, що робить їх тіло більш гнучким. Паразитичні адаптації. У паразитичних круглих червів, таких як аскарида людська, кутикула має потовщення, яке допомагає їм прикріплятися до кишечника господаря. Кільчасті черви. Епідерміс – зовнішній шар шкірно-м'язового мішка, складається з одного шару епітеліальних клітин, виконує такі функції: захист від зовнішнього середовища, сприйняття подразників, виділення продуктів життєдіяльності. Кутикула. Тонка неклітинна оболонка, що лежить між епідермісом, складається з білків та тонкого шару хітину. Забезпечує захист від механічних пошкоджень, опору тіла, зберігає форму тіла.
М'язи. Два шари м'язів. Повздовжні м'язи забезпечують скорочення тіла в повздовжному напрямку. Кільцеві м'язи забезпечують скорочення тіла в кільцевому напрямку, тобто потовщення, потоншення. Функції зовнішніх покривів кільчастих червів. Захист. Захищає внутрішні органи черв'яка від механічних пошкоджень, висихання та інфекцій. Опора. Забезпечує опору тіла черв'яка, що дозволяє йому зберігати форму, рухатися. Пересування. М'язи шкірно-м'язового мішка допомагають черв'ю пересуватися. Обмін речовин. Епідерміс частково забезпечує газообмін. Сприйняття. Епідерміс містить рецептори, які сприймають різні подразники, такі як світло, хімічні речовини. Особливості зовнішніх покривів кільчастих червів. Сегментація. Шкірно-м'язовий мішок червів також сегментований, що робить їх тіло більш гнучким. Щетинки. На тілі поліхет є щетинки, які допомагають їм пересуватися. А у паразитичних кільчастих червів, таких як п'явка, шкірно-м'язовий мішок має присоски, які допомагають їм прикріплятися до господаря. Членистоногі. Зовнішній покрив членистоногих складається з таких шарів, як епікутикула. Тонкий зовнішній шар екзоскелету складається з хітину та білків, забезпечує захист від механічних пошкоджень, водонепроникність, захист від ультрафіолетового випромінювання. Протокутикула. Основний шар екзоскелету складається з хітину та білків, надає міцність, жорсткість, опору тіла. Ендокутикула. Внутрішній шар екзоскелету складається з хітину та білків, більш м'яка, ніж протокутикула, містить прикріплення м'язів та інших органів. Ракоподібні. Зовнішні покриви ракоподібних складаються з хітинового панцира, який поділяється на дві частини. Карапакс – це щитоподібна пластина, яка покриває головогруди, забезпечує захист внутрішніх органів, місце прикріплення м'язів. Черевце складається з сегментів, які з'єднані між собою суглобами, забезпечує гнучкість тіла, пересування. Функції зовнішніх покривів ракоподібних. Захист. Захищає внутрішні органи від механічних пошкоджень, пересихання інфекцій. Опора. Забезпечує опору тіла ракоподібних. Пересування. М'язи, що прикріплюються до панцира, допомагають ракоподібним пересуватися. Відчуття. Панцир містить рецептори, які сприймають різні подразники. Виділення. Деякі ракоподібні виділяють продукти життєдіяльності через панцир. Особливості зовнішніх покривів ракоподібних. Міцність. Панцир ракоподібних дуже міцний, завдяки чому вони можуть жити в різних середовищах, включаючи водойми і сушу. Водонепроникність. Панцир ракоподібних водонепроникний, що дозволяє їм жити у воді. Ріст. Ракоподібні періодично линяють, скидають старий панцир і формують під ним новий. Тип павукоподібні. Зовнішні покриви павукоподібних або арахнід складаються з хітинового екзоскелету, який поділяється на два основні відділи – просома і опістосома. Просома вкриває головогруди, складається з головогрудей, які з'єднані, вкрита карапаксом щитоподібною пластиною, містить очі, хеліцери, педипальпи, ніжки. Опістосома містить павутинні залози, що виробляють павутину, анальні отвори. Функції зовнішніх покривів павукоподібних: захист, опора, пересування, відчуття, виділення.
Особливості зовнішніх покривів паукоподібних – це міцність, екзоскелет паукоподібних дуже міцний, завдяки чому вони можуть жити в різних середовищах. Водонепроникність, екзоскелет паукоподібних водонепроникний, що дозволяє їм жити у воді. Зокрема, це паук-сріблянка, наприклад. Ріст. Ну, паукоподібні, як всі членистоногі, линяють, змінюючи старий скелет і формуючи новий. Комахи. Зовнішні покриви. Функції зовнішніх покривів комах. Ну, тут все те саме: захист, опора, пересування, відчуття, ну і виділення. Особливості зовнішніх покривів комах. Сегментація. Тіло комах сегментоване, що робить їх тіло більш гнучким. У них є такі відділи, як голова, груди і черевце, на відміну від паукоподібних і ракоподібних, там голова, груди і черевце. Членисті кінцівки комах прикріплюються до екзоскелету. Ну і линька, знову ж таки, періодично вони линяють, як всі членистоногі, які мають екзоскелет, скидаючи старий і під ним формуючи новий екзоскелет. Тип молюсків. Зовнішні покриви молюсків різняться в залежності від класу, але загалом вони складаються з трьох основних шарів. Це епідерміс, зовнішній шар, який складається з одного або декількох шарів епітеліальних клітин. Виробляє кутикулу, це тонка захисна плівка, що проникає в епідерміс. Раковину, яка може бути суцільною або з кількох пластин. Мантію, складка епідермісу, яка оточує тіло молюсків і може виділяти раковину знову ж таки. Другий шар – це дерма, середній шар, який складається з пухкої сполучної тканини. Містить м'язи, кровоносні судини, нервові волокна. Внутрішній епітелій, внутрішній шар, який вистилає порожнину тіла. Функції травлення, виділення, ну і розмноження. Розглянемо конкретно особливості класу черевоногі молюски, а конкретно розглянемо будову їх мушлі. Мушля складається з шарів, таких як рогоподібний, він же периостракум. Зовнішній шар, що складається з білка колхінону, тому він часто називається колхіноновий шар. Наступний шар порцеляноподібний, остракум, а він же призматичний шар. Середній шар, що складається з кристалів карбонату кальцію. Іноді його ще називають вапняний шар. Перламутровий шар, гіпостракум, внутрішній шар, що складається з аргоніту, карбонату кальцію у формі перламутру. Мушля двостулкових молюсків складається з двох стулок,
Оце так несподіванка.
які з'єднані шарніром. Стулки складаються з трьох шарів, тих самих, що й у черевоногих, рогоподібного, порцеляноподібного і перламутрового. Шарнір з'єднує дві стулки, їм відкривається і закривається. М'язи приводять в рух стулки. Мантія – це м'язова оболонка, яка оточує тіло, і як у всіх молюсків вона знаходиться під мушлею. Ну, як у всіх. Ну, взагалі-то у двостулкових таки під мушлею, але є одна унікальна особливість у деяких двостулкових – це перли. Перли – тверде округле утворення, що виникає всередині мушлі черепашки деяких двостулкових молюсків унаслідок подразнення їхньої мантії яким-небудь стороннім об'єктом, переважно піщинкою чи паразитом. Перлина таким чином ізолює об'єкт від молюска. Цінуються перли як дорогоцінний камінь і використовуються для виготовлення ювелірних виробів.
Головоногі молюски. Ну і про їх мантію поговоримо окремо, оскільки мушлі у них в більшості немає. Мантія має кілька функцій, включаючи секрецію раковини, у деяких головоногих молюсків виділяється раковина, той же самий наутілус. Захист. Мантія захищає внутрішні органи головонога. Пересування. Мантія може використовуватися для пересування за допомогою струменевого або реактивного руху. Дихання. У мантії містяться зябра, вертаючись до мушлі. Мушля у більшості сучасних головоногих дуже сильно редукована. Каракатиця має внутрішню вапнякову черепашку. Єдиний рід головоногих, що має власну зовнішню черепашку, це наутілус. Його мушля розділена на багато камер. З її допомогою він може підніматися або опускатися, як підводний човен, регулюючи об'єм газу в камерах. Ця тварина належить до древніх реліктів. Ну і як не сказати про тип хордові, підтип хребетні. Надклас риби. Шкіра містить залози, на поверхні виділяється слиз, що зменшує тертя при пересуванні у воді. Похідними шкіри є луска, плакоїдна у хрящових риб і кісткова у кісткових риб. Типи луски кісткових риб. Циклоїдна. Циклоїдна луска має округлу форму з гладким краєм, вона розташована на тілі риб внахлест, як черепиця. Циклоїдна луска складається з кістки і покрита тонким шаром епідермісу. Таку луску має короп, лящ, плотва. Ксеноїдна. Ксеноїдна луска має гребінчастий край. Ксеноїдна луска складається з кістки і покрита товстим шаром епідермісу. Окунь, щука, судак. Галоїдна луска, вона товща і жорсткіша, ніж циклоїдна або ксеноїдна луска, зустрічається у деяких примітивних кісткових риб, таких як осетрові. Галоїдна луска складається з кістки, покритої шаром емалі. Космоїдна луска зустрічається у деяких вимерлих риб, вона ще товща і жорсткіша, ніж галоїдна луска. Тобто луска розвивалась таким чином. У хрящових риб, як акула, плакоїдна луска, потім космоїдна луска, галоїдна луска, ну і найбільш еволюційно продвинуті риби мають циклоїдну луску. Бічна лінія. Канал з вивідними отворами, заповнений водою, розташований в шкірі вздовж тіла, містить рецептори, які сприймають напрямок і тиск води. Амфібії або земноводні. Шкіра земноводних гола, волога, багата на залози, що виділяють слиз, який допомагає зберегти шкіру вологою, захищає її від інфекцій. Слиз також допомагає земноводним дихати, оскільки кисень може поглинатися через шкіру. Шкіра земноводних також містить пігментні клітини, які надають їм забарвлення, може використовуватися для камуфляжу, залучення партнерів або попередження хижаків. Шкіра земноводних дуже чутлива, вони можуть відчувати дотик, температуру, хімічні речовини та біль. Плазуни. У плазунів шкіра суха, не містить залоз. Зовні поверхня шкіри вкрита роговими лусками, завдяки чому повністю є непроникною і участі в диханні не приймає, як у амфібій. Ріст відбувається з линянням. У змій линяння відбувається повністю. Ну, є деякі особливості у інших плазунів, ну, наприклад, у крокодилів там з кістковими щитками луска, значить, мають малюнок представники лускатрів на луски і так далі, але загальні ознаки зовнішніх покривів перед вами. Шкіра суха, ну і має луску, яка є роговою.
Птахи. Шкіра птахів тонка, майже позбавлена залоз, є тільки куприкова залоза, секрет якої служить для створення водонепроникності пір'яного покриву. У страусів і дрог куприкової залози немає. Похідні шкіри птахів. Їми є рогові утвори шкіри, дзьоб, кігті, рогові щитки цівки, пір'я. Пір'я – це видозмінені лусочки плазунів, вони утворені з рогової речовини. Основу оперення складають контурні пера, вони можуть бути покривними, маховими і рульовими. Під контурними перами розташовані пухові, які служать для зменшення тепловіддачі. Дзьоб. Дзьоб складається з наддзьобку, піддзьобку, а також восковиці. Восковиця є не у всіх птахів. У птахів, що не мають восковиці, зовнішній відділ наддзьобка, поступово потовщуючись, переходить у шкіряний покрив лобової частини черепа. Форма дзьобу птаха залежить від способу життя. Ссавці. Шкіряний покрив ссавців бере участь у терморегуляції організму. Шкіра пронизана кровоносними судинами і забезпечується кров'ю. Тепловіддача збільшується при розширенні судин або зменшується при їх звуженні. Шкіра ссавців складається з таких відділів, як епідерміс, верхній зроговілий шар, дерма, містить кровоносні судини, волосяні цибулини, залози, потові сальні і підшкірна жирова клітковина.
У шкірі.
Ссавців розташовані різноманітні залози. Сальні залози виділяють шкірний жир, який змащує шкіру і волосся, надає їм еластичності і перешкоджає намоканню. Потові виділяють піт, що охолоджує тіло і виділяє шкідливі речовини з організму. Пахучі залози потрібні для відлякування ворогів, залучення самки, мічення своєї території. Молочні залози потрібні для годування дитинчат молоком. Роговими похідними епідермісу шкіри є нігті, кігті, копита, луска, порожнисті роги, ну, наприклад, у носорога. А от у оленів, як не дивно, роги складаються з кісткової речовини. Похідними шкіри також є волосяний покрив. Складається з волосся різних типів. Покривне – ость, осьове волосся, шерсть. Довге, тонке, але міцне волосся. Пухове – підшерстя, коротке і пухнасте волосся, розташоване під остьовим. Чутливе, вібриси, жорстке і довге волосся, яке утворює брови і вуса, служить органом дотику. У одних тварин шерсть складається з ості, олень, у інших з підшерстка, кріт. У третіх з ості і підшерстка, нутрія, куниця. Усі звірі періодично линяють, тому у них змінюється густота хутра. Зимове хутро має більше підшерстка, а у деяких і інше забарвлення. Білка взимку буває сріблясто-сірого кольору, а влітку рудою. Є тварини, у яких остьове волосся видозмінене на голки, їжаки, дикобрази. Може бути пристосуванням до водного способу життя, у деяких взагалі відсутній волосяний покрив, це китоподібні, ластоногі, або відсутність цього покриву може бути також пристосуванням до жаркого клімату у слонів, наприклад. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, робіть коментарі, якщо хочете щось спитати. До наступних зустрічей, всього найкращого, до побачення.